Всім привіт! Мене звати Ірина і я вітаю вас на моєму в'язальному каналі. Обіцяла я надовго не пропадати з каналу і знову ж таки відео не виходили декілька тижнів, а це через те, що ми з донечкою хворіли. Зараз всі навколо хворіють і нас це також не обійшло стороною. Але сьогодні я вже записую для вас вступне відео і сподіваюся, завтра, у неділю, відео вже вийде на моєму каналі. Сьогодні у мене субота, здається, сімнадцяте лютого, якщо не помиляюся. І в сьогоднішньому відео я покажу вам свої готові роботи, які сталися в мене за цей час. Я розпочала знову іграшку і вже її завершила. Сьогодні вам покажу її в готовому варіанті. Також покажу вам процеси, над якими я працювала, невеличку покупочку пряжі, розповім, для чого замовила. А також покажу вам один дуже-дуже давній процес, над яким я не працювала і не показувала його. І розповім, чому я продовжила працювати над ним саме зараз. Також хочу вам нагадати, що в мене є інстаграм-сторіночка, там я з'являюся набагато частіше, тож я запрошую вас також долучатися туди. Там в сторіс я ділюся кожного дня, чим я займаюся, своїми процесами, готовими роботами, покупочками, все в мене в інстаграм. Посиланнячко на мій інстаграм буде в описі під цим відео, тож я вас запрошую, підписуйтеся, будемо товаришувати. Сьогодні я бажаю вам приємного перегляду і давайте подивимося, чим я займалася весь цей час, над чим працювала. Дівчата, всім привіт! Сьогодні підключилася до вас показати, над чим працюю. Ось вже в мене готовий джемперочок. На жаль, вже два тижні не виходили відео на каналі, тому що ми з донечкою захворіли. Як ви можете чути по моєму голосу, ми ще хворіємо. Але вже стало мені трішки краще, тому вирішила потроху підключатися та знімати для вас невеличкі епізоди. У мене не було <laughs> ні сил, ні голосу, щоб зняти відео, але вже стало трошечки краще, тому ось знімаю. Так, я дов'язала джемпер для донечки. Він повністю готовий, єдине, ще не сховала кінчики, хочу вам розповісти трошки. Історія тут буде про пряжу. Це пряжа Jeans Soft Colors, новинка від YarnArt. І мені все дуже подобається, вона дуже гарна, погляньте, який гарний джемперочок вийшов. Але в мене було три моточка цієї пряжі, і в двох із трьох моточків мені трапилися вузлики.
Це дуже неприємно було, тому що я дуже часто користуюся пряжею джинс, і мені ніколи не траплялися в ній вузлики. А тут ось в двох із трьох моточків трапилися. І перший моточок, коли я вив'язала, я вив'язала його на реглан, все було в порядку, а ось другий я вже дов'язувала тіло. І ось що <laughs> тут в мене трапились мені вузлики. І потім я взяла ще невеличкий в мене був залишок від рукавів. І я приєднала його, і в ньому також трапився мені вузлик. Я його не помітила, і якби я його помітила відразу, ось він, мабуть, останні буквально чотири рядочки. Якби я його помітила відразу, я б, напевно, відмотала, тому що в мене ще трошечки навіть пряжі залишилося. Але я не помітила його, і тому ось так. Буду зараз всі ці кінчики ховати, і вже буде повністю готова робота. Буде такий гарненький весняний джемперочок для донечки. Тож, ось такі в мене справи з цією ниточкою. Пишіть в коментарях, який у вас досвід, чи користувалися ви цією ниточкою і як у вас було, чи були в ній вузлики. Там дійсно гарна палітра, там лише чотирнадцять кольорів, але вони всі неймовірно гарні. І, напевно, за ось цю красу я готова їм пробачити ці вузлики. Тож, ось така робота в мене є. Трошечки він вийшов за широкий, як я і говорила. Можна було зробити його трошки вужчим, і тоді він був би довший. Але ось по довжині мені вистачило пряжі, на донечку він класний по довжині. Якщо мені вдасться її впіймати і одягнути в цей светрик, то я вам сфотографую, як він виглядає на ній. Зараз всі кінчики сховаю і тоді вже буду намагатися сфотографувати на ній. Ось так.
По шкарпеточкам підключилась вам показати, бо вже майже завершую і, як завжди, не покажу в процесі. Так, в'яжу шкарпетки новим для себе методом. Я давненько на нього <laughs> заглядаюся, тому що це, це в'язання шкарпеток від миска. Чим цей метод класний, це вив'язуємо пряжу в нуль. І в мене завжди, коли я в'яжу шкарпетки, залишаються такі маленькі клубочки, потім треба думати, куди їх смужками вставляти, кудись додавати. Тому ось такий спосіб дуже і дуже е, хороший, коли ви хочете вив'язати пряжу в нуль. З цією пряжею було так само, вона в мене остання, і я вирішила вив'язати її. І тому розпочала в'язати шкарпеточки від миска. Раніше я боялася в'язати цим способом саме через набір. Оцей набір Джуді, <laughs> що одразу на дві спиці і потім в'язати, і я завжди його боялася.
А це вирішила спробувати і подивилася майстер-клас Світлани з каналу «Давай пов'яжемо». Дуже доступний і зрозумілий майстер-клас. Дякую Світлані за нього. І <laughs> завдяки їй я ось розпочала в'язати такі шкарпетки. Тут я вирішила спробувати ось таку нову п'ятку. Вона м, схожа на п'яточку Стронг, але ось така округла. І виявилось, що вона дуже велика за розміром виходить, вона сидить дуже класно на нозі. Але е, ось такі шкарпетки вийшли сорок другого розміру, хоча планувала я їх тридцять дев'ятого. Е, за рахунок ось цієї п'яточки вони вийшли сорок другого. Я в'яжу і п'ятку, і шкарпетки таким способом вперше, тому ось так вийшло. Але нічого страшного. Мені довелося додати зелений колір, щоб хоча б трішки були вони вищими. Зараз вони нормально сидять на нозі, достатньо пагоночка. Він не дуже високий, але й не низький. Тому ось такі будуть комусь на подаруночок, тому що в цьому році я хочу за рік нав'язати <laughs> в свій шкарпетковий кошик побільше шкарпеток на подарунки, щоб були. Тому вони обов'язково знайдуть свого власника, я не переймаюся за це. Так, і ось друга шкарпеточка вже. До речі, про спиці. Тут <laughs> спиці два з половиною, хоча це пряжа Drops Fable. Зазвичай я її в'яжу на двох міліметрах, тому що вона дуже тоненька. Але так як в мене кругових два міліметри немає, я в'яжу на два з половиною. Також виходить непогано, але потрібно для цього методу саме придбати мені спиці розміром два міліметри. Так, було мені незручно в'язати спочатку, тому що в мене дуже довгий тросик. Це спиці на тросику сто або навіть сто двадцять, сто сантиметрів. <laughs> Два з половиною сто сантиметрів. Така в мене вже негарна упаковочка від них. Так, тому спочатку було незручно в'язати саме через такий тросик довгий, але потім я вже звикла і <laughs> більш-менш нормально. Тепер задумуюсь про те, щоб придбати собі гарні спиці і розмір два міліметри. Так, тут я розпочала вже збавляння під п'яточку. І вже ось покажу вам і буду їх завершувати. І що в мене ще по цим шкарпеткам? Нічого, наче все розповіла, тому ось буду завершувати і потім покажу вам вже готову роботу після прання.
Маю ще дві пари готових шкарпеток, вони вже після прання. Ці я вам показувала, я в'язала їх від миска і спробувала ось таку п'яточку. Вона досить глибока і мені здається, що вона краще підійде для чоловічих шкарпеток, тому що вона дійсно глибока. Хоча це розмір сорок перший, але я приміряла їх на себе, мені було цікаво, як вона сідає. І ось тут є такий перехід, як і у нас на ніжці від п'ятки до до стопи, і тому вона досить анатомічно сідає. Дуже гарно виглядає, але для мене вона, звісно, <laughs> глибока. Я хочу спробувати зв'язати її ще раз, але зробити ось тут меншу кількість додавань. Я зробила десять, хочу зробити шість і подивитися, наскільки вона буде меншою за рахунок цього. Так, в'язала я їх від мисочка на спицях два з половиною, хоча зазвичай цю пряжу я в'яжу на спицях два міліметри. Це пряжа Drops Fable, але й на два з половиною вийшло нічогенько так. Але краще брати спиці два. В мене просто не було на, на тросику кругових спиць розміром два, тому я зв'язала на два з половиною. І так як я цю п'яточку в'язала вперше, я трошечки невірно розрахувала. Я вже знаю, як правильно, але перев'язувати вже не стала. І тому мені, в мене вийшов трошечки коротенький паголинок, тому що це остання пряжа була, і я додала ще й зелену на резиночку, щоб вони були трошечки вищими. Так, ось така пара у мене вийшла. Так, розмір сказала, сорок перший це розмір, спиці два з половиною. І я хочу спробувати ще в'язати шкарпетки від мисочка з п'яточкою бумеранг. Сподобався мені цей спосіб, буду використовувати. І в мене є ще одні готові шкарпетки, це шкарпетки для мами. З п'яточкою бумеранг з клином підйома. Я також вперше в'язала таку п'яточку. Я в'язала раніше п'ятку бумеранг, але без клину підйому, а це в'язала з клином. Дуже мені подобається, що вийшло. Вони також вже випрані. Погляньте, які рівні петлі. Це пряжа не шкарпеткова, я розповідала за неї. Тут у мене болгарський зачин. І за рахунок того, що вона трошечки пухкіша, аніж пряжа для шкарпеток, на двох з половиною міліметрах вийшло ось так гарненько. Такі рівні петельки. Ось. І колір пряжі дуже і дуже гарний, як наче вона ручного фарбування. Така дуже гарна. Все, ось покажу вам їх і буду віддавати мамі вже в користування. Класні вийшли, тепер хочу собі також з п'яточкою бумеранг <laughs> шкарпеточки. Не знаю, коли зв'яжу. Я в цьому році вже зв'язала собі дві пари, то може, можливо, вже на наступний рік буду в'язати. Тож, ось такі дві готові роботи маю. Хочу вам показати ось цього милого малючка. Погляньте, яка в мене вийшла цього разу іграшка. Він мене майже повністю задовольняє. Єдине, що я б тут змінила, це номер гачка. Я в'язала гачком півтора міліметра. Потрібно мені було взяти гачочок один двадцять п'ять, тому що я поки що в гачку не можу контролювати свою щільність, і в мене є просвіти, видно наповнювач. Ось на голові добре видно. Я голову в'язала першою, а потім в'язала тіло. І вже ось по тілу Спочатку ніжки і ось декілька рядків на тілі я контролювала майже кожну петельку і підтягувала, а потім знову розслабилась і знову у мене просвіти. Тож потрібно мені спробувати наступного разу взяти гачочок один двадцять п'ять, може, результат буде кращим. Так, і мені потрібно навчатися вишивати мордочки, тому що я з першого разу не змогла вишити носик, і все мені прийшлося переробити. І я вставила тут носик на безпечному кріпленні, який в мене був для іграшок, і оченятка тут також на безпечному кріпленні. І в'язала я цього ведмедика по безкоштовному опису, називається він Ведмедик Саймон. Там пропонують його в'язати з пряжі Alize Lana Gold і гачком два міліметри. Я обрала пряжу YarnArt Jeans і гачочок півтора міліметра. Тож він у мене вийшов трошечки менший. В описі заявлено, що він буде двадцять сантиметрів, у мене він шістнадцять сантиметрів вийшов. Ось такий малючок. Донечці дуже подобається, вона ним гралася навіть ще коли він був не готовий. Тепер він повністю готовий. Єдине, що я хочу спробувати зробити для нього кардиганчик. Я ніколи не в'язала такі маленькі речі, але хочу спробувати, щоб його можна було ще й одягати. Ось такий. Хотіла ще сказати вам номер пряжі, але вже не знайшла етикетку, <laughs> десь згубила вже або викинула. То я спробую подивитися в замовленні своєму, коли я її замовляла, там подивитися номер і тоді підпишу вам його на екрані. А також я не скажу вам, скільки на нього пішло пряжі, тому що в мене сіла батарейка на вагах. І я ще поки що нову не придбала, тому сказати, скільки на нього пішло пряжі, я вам не зможу. Але погляньте, який він милий. <laughs> Такий гарненький вийшов. Ось так, можливо, я його буду повторювати, але вже меншим розміром гачочка. Ось так. Покажу вам невеличке замовлення пряжі. Замовлення я робила заради ось цієї ниточки, а шкарпеткову додала просто для того, щоб не замовляти лише два моточки.
І ось на цей колір я дивилася ще минулого разу, тоді не замовила, цього разу вирішила все ж таки замовити. І один гірчичний дозамовила до того моточку, який в мене вже є. Знаю, що так робити не можна, тому що від партії до партії кольори можуть бути різними, і так і сталося цього разу. Цей моточок, що мені прийшов, він темніший, аніж той, що в мене був. Це не сильно помітно, але мені здається, все одно трошечки помітно. Пізніше я вам покажу, як це виглядає, бо в мене вже з того моточка розпочатий процес. Про нього ми поговоримо пізніше, а зараз розповім, що ж буде з ось цієї ниточки. Це буде шапочка для моєї донечки. В минулому році у неї була ось така, з вушками. Зв'язана вона із YarnArt Jeans, і тут подвійна вона на вушках. Вона на неї вже маленька, вона її носила декілька сезонів, і спочатку вона була на неї велика, а зараз вже маленька. Тому потрібно швиденько зв'язати нову. Також в неї є ось така мериносова, напівмериносова, але вона тоненька. Ось така, резиночкою один на один, і вона дуже тонка. На вітряну погоду вона не підходить. Ми її носимо лише коли немає вітру. Вона залишається у нас в гардеробі, тому що я її зв'язала минулої осені і по розміру вона ще нормальна. Так, а новенька буде із ось такої пряжі. Я обрала Gazzal Baby Cotton ікс ель. Мені подобається пряжа Baby Cotton від Gazzal, але я не хотіла в'язати в дві ниточки, тому замовила ікс ель, щоб в'язати в одну ниточку. За складом це п'ятдесят відсотків бавовна, п'ятдесят відсотків акрил, колір тридцять чотири двадцять два і в п'ятдесяти грамах сто п'ять метрів. У мене два моточки, мені точно їх вистачить. Колір такий гарненький. І яку я саме хочу в'язати шапочку, я поки що не визначилася. В мене є декілька варіантів. І вам буду десь тут фото вста-, додавати. Перша це ось така з мілкими косичками, і я схиляюся до того, що, скоріш за все, я саме її і буду в'язати. Хоча маю ще декілька варіантів. Ось такий звичайні коси та жгути. Також мені подобається, як вона виглядає, можливо, і помпончик так би зробила. Ще поки що думаю. І третій варіант – це ось такі складні коси, але я все ж таки обрала шапочки без підвороту, але мені все більше здається, що потрібно в'язати ось таку з підворотом все ж таки.
І ось цей третій варіант, де такі об'ємні коси, буде як сильно об'ємна шапочка, тому все ж таки я схиляюся до першого варіанту. Буде шапочка з підворотом і з ось такими мілкими косичками, як на першому фото. Поки що не знаю, визначаюся, як тільки визначусь, можливо, ще щось знайду. А як не знайду, то буду в'язати таку, тому що зв'язати вже не треба швиденько. Зараз донечка ходить в зимовій шапці і скоро потеплішає, і їй стане в ній жарко. Тому шапочка потрібно якнайшвидше зв'язати. І покажу вам процес, який я в'яжу шкарпетки. <laughs> Взагалі я не збиралася в'язати шкарпетки. І в мене в роботі іграшка, яку я в'яжу з телефону, мені потрібен для цього телефон, там в мене схема. В мене пледик на гачку і в мене жилет, в якому перехід кольорів, тому я якось я не хотіла його в'язати, а дивилася відео на YouTube, і під перегляд відео мені потрібно щось в'язати, щоб не сидіти, просто не дивитися. Тому я розпочала шкарпеточки. І зараз покажу вам два моточки поряд. Ось як вони виглядають. Ну, трішки, мені здається, помітно. Ось цей моточок темніший. Не знаю, чи помітно вам, але трішки це помітно. Спочатку я думала якось їх міксувати, а потім думаю, ні. Зв'яжу з ці-, з цього моточка шкарпетку і з цього, так то вони і не сильно відрізняються. Так, тут в мене шістдесят чотири петлі, розмір я хочу в'язати тридцять дев'ятий і обрала резиночку один на один, щось вона тут не дуже гарно виглядає. Подивимось, як буде після прання. І в'яжу я на спицях два міліметри, я їх також цього разу замовила. Звичайні замовила. Цього разу прийшли гарні, <laughs> нічого не зачіпається, тому що в мене є одні спиці два з половиною, якими я не користуюсь, тому що вони дуже сильно зачіпаються, і я замовляла інші. Ці прийшли гарної якості. Тож ось так в'яжу, насолоджуюсь і буду розпочинати вже шапочку. Ось такий в мене гарний процес в роботі. Колись давно-давно я вам його на каналі вже показувала на стадії початку. І потім довго-довго його не показувала, тому що він не просувався. І це не через те, що я вирішила його не в'язати або передумала, ні. Це через те, що я згубила гачок. Єдиний гачок три з половиною міліметри, який в мене був, я згубила.
І вже хотіла придбати інший, але потім відклала це все. Думаю, ну знайдеться. <laughs> Десь він в будь-якому разі в кімнаті, тому знайдеться. І так, нещодавно я його знайшла і відразу згадала про цей процес і розпочала над ним роботу. Це буде пледик з ось таких квіточок. Спочатку я відв'яжу ось такі квіточки, мені потрібно шістдесят три таких квіточки відв'язати. Потім я буду їх обробляти, щоб вони стали квадратиками, і потім вже ці квадратики об'єднувати між собою. Звісно, <laughs> процес це не швидкий, але це буде дуже гарно. Я знаю, тому що вже в мене був такий пледик, я в'язала. І ось хочу повторити такий пледик для своєї донечки. Так, потрібно мені шістдесят три квіточки, в мене тут чотирнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два квіточка вже в роботі. І, напевно, я буду вже починати обв'язувати ті квіточки, що є, буду чередувати вив'язування квіточок з їх обв'язкою, щоб потім не було такого, що мені потрібно одночасно всі шістдесят три обв'язати, щоб не було так нудно. І потім я зараз все це вже почну чередувати. Так, основний колір цього пледику буде гірчичний. Я не принесла моточок, знімаю в іншій кімнаті, вже як обв'яжу хоча б декілька квіточок, тоді вам покажу в наступному відео, мабуть. Так, гірчичний колір, пряжа це YarnArt Jeans. І розмір пледику буде дев'яносто на сто двадцять, якщо я не сказала. Це буде такий пледик для відпочинку. Він не буде як ковдра на ліжко, а просто як пледик для відпочинку. Тому ось такий розмір буде. Покажу вам свій невеличкий процес, я його тільки розпочала. Це буде жилетик. Вирішила я, що все ж таки він буде розпочинатись синім кольором, а потім буде йти сіренький колір. Сірим кольором я буду в'язати візерунок подвійний рис і від'єднувати його буду знизу і зверху ем, хустковою в'язкою одним рядочком, і потім знову буде лицева гладь синім кольором. Ось так, буде смугастий такий, <laughs> я вже його намалювала, мені здається, це буде гарно виглядати. І цього разу жилетик буде з округлою горловиною. В'яжу я його із пряжі YarnArt Super Merino. Це за складом у нас двадцять п'ять відсотків вовна, сімдесят п'ять відсотків акрил, на сто грам двісті вісімдесят метрів. Колір сто дев'яносто п'ятий – це ось цей сіренький. Від синього вже в мене етикеточки немає. Тож вже в наступному відео вам покажу, як це буде виглядати, тому що поки що нічого не зрозуміло.
На сьогодні це все. Я поділилася з вами всіми своїми в'язальними новинами, показала вам всі процеси, над якими я працювала. Якщо ви додивилися це відео до кінця, поставте, будь ласка, вподобаєчку під цим відео, тому що за час відсутності моєї на каналі активність каналу дуже і дуже впала. Також, якщо вам не важко, напишіть, будь ласка, коментар під цим відео, як вам моя ідея пледику, чи подобається вам таке. І також напишіть, як вам моя іграшка. Це, до речі, всього друга іграшка, яку я зв'язала. Я тільки вчуся, але, як на мене, вона виглядає дуже гарненько. Також, якщо ви в мене новенькі, підписуйтеся на мій канал, буду рада з вами товаришувати. На сьогодні це все. Я бажаю вам всього найкращого. Будьте в безпеці, будьте здорові і до зустрічі в наступних відео.